Так, на цьому відео, тобто всім привіт, ви на каналі Вероніка, і на цьому відео ми відкриваємо, у кого попадеться самий класний. Вау, бджолка. Ого. О, вау. У мене самий легендарний і класний. Угу. А може давайте поміняємося? Давайте. Жух. Вау, тепер у мене легендарний. Я хотів легендарний. І я. Ну що, ми обіцяли помінятися, ми помінялись. Вау. Давайте ще такі відкриємо. Добре. Так, я перша. О, крутиш. Вау! У мене простий. У мене такий розовий. Давай поміняємося. Давай. То давай поміняємося, давай. То давай поміняємося, давай. Ти зі мною хочеш поміняти я. Ну, у мене. Ну, все, вроде бы. Ага. Хм. Ні, я не хочу, я хочу свого. Тобто не свого, а когось не пам'ятаю вже. Вау. Так. Це мій одяг і мужу так. Легендарку. Завтра на іншому відео я вам покажу, як знайти легендарку. Так. Сюди, сюди, сюди. У мене такий золотий, він дуже класний. У мене дуже класні. У мене прозорий, він теж майже класний. Ну, як сказати, він класний. Так. Малыш, давай тебе нагодуємо.
Заберемо тебе сосочку. Ой. І давай іди, зая помий, добре. Так. Ти тут, кстати, зерно робила якусь. Я хотіла зробити булку з маком. Але я забула аж. Добре, давай назад листі. А я зараз все зроблю. Добре, може, завтра зробимо булочку. Добре, дітям зато дамо в школу. Ага. Деяким в школу, а деяким університет. Ну, в коледж вообще-то. Нашій ж доні ж 15 років. Ага. Так, все, попилкала. А може, ми зараз зробимо? Ну, скільки зробимо? Давай десь штук три. Значить, треба ще одну. Ой. Давай. А ти не забула, як ми робили були булочку? Ой, це ще було давно. Угу. Вот такі булочки з маком у нас получились. Але може їх зробити вот так ліпше. Деяка дитина любить чорнику, деяка любить дитина з горішками, а деяка дитина любить з печеньком. Вау, які у нас красиві. Рецепти захороняйте. Тик-тик. Ого. Давай поміняємо. Давай. Тик. Все. Це для старшої, це для маленької дитини, а це для дівчинки дитини. Так, давай сюди поставимо чи куди? Ти що, забув? А, точно тут.
А де їх ланчбокси? Блін, я забула купити ж. Ми ж переїхали. Так, ми переїхали сьогодні. А що? І то. Хату я построїли ми. Тобто ті. О, там хтось вроді стукав. А там якісь хлопці були. І показували язик некультурні. Так? Це можуть бути якісь когось друзі. І вони були маленькі, як наші маленькі діти 8 років мають. До кого прийшов друг? Тобто два друга. Там було їх три. А до кого прийшло три друга? Це до мене. Ти чому ти не казав? Бо не хотів. І вони прийшли. Чи ми побавились машинки. А вона ж пішла в садочок. Може, ми представимось, що вона маленька, їй 5 років. Що ні? Ну, у моїх друзів просто є одна сестричка младша і одна старша. І у мене так само має бути, бо туди у мене той. Ми не будемо дружити. Понятно. Забула з'їсти свої чіпси. Як смачно. Так. Угу. Ага, так, все. Підправила волосся, може йти ставити малишку. Все, пішли спати. Пішли. Все, я пішла. Я теж. А я де? Ти з мамою. Добре. На цьому всім па-па-па. Ви були на каналі Філікліка. Всім па-па-па-па.